Христе Ісусе, Господи і Вседержителю, в дні журби своєї вдаюся до Тебе і молюся Тобі. Не відверни обличчя Твого від мене і вислухай благання моє, яке приношу Тобі зі сльозами. Твоїй милостивій і премудрій волі вгодно було взяти від мене раба Твого і залишити мене одну. Схиляюся перед цією Твоєю волею і до Тебе вдаюся в ці дні журби моєї. Заспокой смуток мій з приводу розлуки з рабом Твоїм, другом моїм. Пом'яни, Господи, душу спочилого Твого раба, прости йому всі провини його, вільні й невільні. Благаю і прошу Тебе, Господи, дай мені всі дні життя мого не переставати молитися за померлого Твого раба. Вірую, Господи, що Ти почуєш благання моє і не відвернеш обличчя Твого від мене. Прийми моє благання за раба Твого і введи його в життя вічне, бо Ти єси уповання наше, Ти Бог милості і спасіння, і Тобі славу воссилаємо з Отцем і Святим Духом нині, й повсякчас, і на віки віків. Амінь.